Вакцини не дорожчатимуть. У МОЗ зробили помилку, набираючи текст. Йдеться про вимогу транспортувати вакцини рефрижераторами у термоконтейнерах, умовно кажучи, холодильника в холодильнику, зазначають фармацевти. А це призведе до використання значних коштів. У відомстві пояснюють, у документі забули поставити сполучник «АЛЕ». Держслужбовці запевняють, що процедура транспортування залишилася незмінною. Тож українцям і надалі робитимуть щеплення за нинішньою ціною, кажуть у МОЗ. Нагадаємо, вчора чиновницька помилка наробила галасу. Фармацевти заявили про те, що вартість вакцин може зрости чи не вп'ятеро. Відповідальність поклали на чиновників, які оприлюднили наказ МОЗу про зберігання та транспортування ліків.
Умови зберігання вакцин імуно- і взагалі імунобіологічних препаратів не змінюються. І вони залишаються такими самими, як і були, і зберігання, і транспортування. Це мова йде про те, що у в останній наказ МОЗу, яким регламентується здійснення профілактичних щеплень, в ньому є друкарська помилка.